Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний десерт з вівсяних пластівців, простий та смачний рецепт, який сподобається кожному. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен блендер і 2 столові ложки вівсяних пластівців. Також до блендера будемо висипати 15 грам розпушувача. Будемо робити вівсяне борошно. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Зворотній зв'язок – це дуже класно, тож, друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся це відео. Висипаємо вівсяне борошно, будемо сюди додавати одне яйце і 1 столову ложку какао. Даємо 80 мл молока і добре перемішуємо. Немає різниці, чи молоко буде тепле чи холодне. Друзі, я дуже обожнюю рецепти з вівсяних пластівців, тож ділюся з вами. Напишіть, чи ви любите готувати рецепти з вівсяних пластівців. Розігріваємо пательню, наливаємо олію. Олії наливаємо трішки. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Готуємо під кришкою на маленькому вогні 4-5 хвилин. Будемо перевертати на другу сторону і готувати 3-4 хвилини. Наш млинець вже готовий, тож переносимо його на тарілочку. Зверху наш вівсяний млинець будемо намащувати вершковим сиром. Також додаємо варення. У мене варення чорної смородини. Можете його замінити на вишневе варення, на варення з абрикосів, яке ви вже любите і що вам за смаком. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте обов'язково про вподобайки, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт, не пройдіть мимо, як то кажуть, приготуйте, він класний, смачний, простий. Дякую, що були зі мною в цьому відео, в цьому рецепті. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па.